Я не мала такої аптечки, ого-го.
Під територією сусіда. <laughs> Зараз смішно, смішно згадуватися.
От такий мішок.
Ой, ось таке у нас врожай.
Ці літні канікули в селі у баби, по носу від усього на світі. Тут це трапилося раптово. Я навіть не знала, де вставляється ключ.
Продавав ще чеснок.
Тобі дуже круто, така сезонна депресія, це болото. Вони всі свої помиї виливали з балкону під вікно. Це теж були завжди якісь збори, якісь там скандали.
Ну гарно же.
Я говорила про медичні послуги, про медицину, про те, що у нас є сімейний лікар в селі тут в амбулаторії, але, наприклад, тут не можна здати аналізи, елементарні там клінічні аналізи крові, сечі, таке ти не можеш здати, тобто треба їхати десь в місто, і це теж недолік. Ну, за аптеки я теж казала, що це недолік. Наприклад, якщо би я жила в місті, от як раніше було, я не мала такої аптечки ого-го, тому що я могла вийти в будь-який момент, купити ліки, які мені необхідні. Це були навіть оці чергові аптеки, які там ну, чергували, якось було це віконечко, ти підійшов навіть 12 ночі, купив тобі, ну, які треба ліки, і все, і ти все маєш. Тут я маю отакий мішок ліків про запас від температури, від головного болю, від алергії, якісь мазі там, від поносу, від усього на світі. Тому що якщо це трапилося раптово щось, то де ти будеш бігти? Тобто ти маєш мати це про запас. Наступний недолік, про який я хотіла сказати, це доїзд. Все ж таки, коли ви живете за містом, ви або прив'язані до <clears throat> автобусу і розкладів, і ви там їдете на роботу, чи ще в якихось своїх справах, на закупи, на розваги, на базар, і ви маєте повертатися там, ви не можете повернутися, наприклад, 9 година я поїхала, за годинку зробила всі свої справи і повернулася там, ну не знаю, 11 година я вже вдома. Ні, ну, ми знаходимося в такому селі, де автобус там ходить в один бік 3 рази на день і в інший бік 2 рази на день, і все. Тобто я 9 година поїхала, я можу повернутися додому тільки 2:30. Оцей весь час я десь маю лазити по місту і не знаю, що робити. Або другий варіант, ви маєте мати свою машину. Отак сталося, що коли я жила в місті, я ніяк не наважувалася піти в автошколу і отримати посвідчення водія, навчитися водити машину. Я навіть не знала, де вставляється ключ, цей замок І як заводити машину. І вже коли ми переїхали сюди в село, я влаштувалася на роботу, це теж було, ну, якось незручно, цей доїзд, тому що інколи мусив їхати зранку, інколи після обіду, і це було дуже незручно з цим доїздом. І вже тоді я здала на права і почала водити машину, вже 2 роки я їжджу на машині. І ще згадала, коли я їздила автобусом, це теж був такий треш, тому що ти всього накупляєш десь там в супермаркеті, і оці всі сумки ти тягнеш в руках автобусом додому продукти, як годувальниця. Ну, тобто, оце така прив'язка до автобусів, вона теж незручна. А машина – це теж їздити кожен раз там 20 кілометрів туди і назад, це ж все витрати на пальне і час. Ще я не сказала про перевагу, яка є в селі, це весняно-літній період. Тобто, коли починається весна, це, знаєте, такий психологічний стан, ти хочеш жити. Це отак от ти згадуєш своє дитинство, ці літні канікули в селі у баби. Ну, тобто тобі дуже круто, все розцвітає, квіточки ті, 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 там травка зеленіє. Тобто тобі хочеться жити. В місті, наприклад, так, ти помічав ту весну, але все ж таки все одно ти якось, ну, не так вона яскраво відчувалася, як відчувається це проживаючи в своєму будинку. І я не можу сказати, це конкретно в селі чи в своєму будинку, тому що, ну, для мене це трошки різні речі, але все ж таки тут це відчувається більш яскравіше емоційно. Коли наступає осінь, отак з листопада починаючи і десь до лютого, для мене це просто сезонний афективний розлад. Це така сезонна депресія, тобі нічого не хочеться, рано темніє. Якщо у нас, наприклад, тут не заасфальтована дорога, це весь час оце болото, ти не знаєш, що тобі робити на дворі. Ну, це якось дуже важко. От в селі оцей період осінь, зима переносити особисто для мене дуже важко. Я, знаєте, тут зараз сиджу біля лаванди, біля троянд, це так приємно. Ну, де в місті отак я б могла посидіти в квартирі? Так, це була у нас комфортабельна квартира з усіма там, всім, чим тільки можна було, але ти не міг отак вийти ввечері. Тобто ти зайшов в свою квартиру, закрився і сидиш в ній. І з комфортом дивишся телевізор. А тут я вийшла на природу і можу сидіти хоч до 10-ї, хоч до 11-ї вечора, де хочу. Біля квіточок, на городі, просто нічим не займатися, чай пити.
Ну, це велика перевага все ж таки проживання в своєму будинку. Але і за будинком треба певну річ доглядати. Тобто в квартиру ти зайшов і ти не думаєш про те, що тобі треба покосити траву, тому що от пройшли дощі і вона миттєво просто росте. Навіть там, де я мульчую, все одно травичка там десь вилазить, і її треба пощипати, її набагато менше, але там треба щось, і якось це все тримати, ну, щоб це було до ладу. Будинок, в якому проживаємо, це тимчасовий будинок, він не наш. Ми тут тимчасово живемо, але все одно десь щось ми весь час тут підроблюємо. Там треба зробити, там треба зробити. Тобто в квартирі ти один раз зробив ремонт, там, поставив меблі, кухню, ще щось, і все, і ти там собі живеш спокійно. В цьому будинку такого немає. Весь час є якісь роботи, які ти мусиш робити для того, щоб твоє життя було більш-менш комфортне. Ще я хотіла поговорити про роботу. Тобто ми повинні розуміти, що різноманіття вакансій і робот в місті набагато більше, особливо якщо це велике місто, буде більше, ніж в селі. В селі такого немає, що ти можеш влаштуватися там на роботу, тобі не сподобалося, ти перейшов туди на роботу, або ти сидиш собі і думаєш, де би мені краще піти на роботу, на яку зарплату. Тут яка вакансія вже є, така і є. Або ти працюєш там на полях, ну не знаю, ми з тим не дуже знайомі з аграрним цим <laughs> сектором і взагалі з господаркою, або ти там якось з полів зерно, що тут люди, як вони продають, я навіть не знаю, чесно кажучи. І заробляють гроші, або паї свої в оренду дають, або, наприклад, там мають господарку, якусь корову, возять молоко в місто, продають, от теж так заробляють гроші. Ну, тобто такого, знаєте, різноманіття вакансій і робот тут немає. Тому це теж мінус для села. І, на жаль, якось так все зводиться до того, що село, можливо, б і жило, якби було де працювати. А так виходить, що і школи закриваються, і вимирає потроху. І на це дуже боляче дивитися. Що хотіла сказати про місто, такий мінус міста, що для того, щоб побачити природу, ти мусив їхати десь за місто і платити гроші, побути на базі відпочинку, орендувати якийсь домик цей, або, наприклад, якщо це ти не Будиночки оце орендуєш, а там поїхати десь на річку виїхати, то ти теж за вхід до цього ставка, або до цього пляжу, або цієї річки заплати гроші. Ну, не знаю, якось за контакт з природою ти мусив завжди платити гроші. Принаймні так було навколо нашого міста. Можливо, якісь були там великі міста, де були якісь ставки і все було безкоштовно, у нас так не було. Куди б ти не поїхав, всюди оренда, всюди плати гроші, в будь-який лісочок, в будь-який цей, треба за задоволення платити. Тут ти, ну, навіть у нас немає такої потреби нікуди виїжджати, тому що ти вже в контакті з природою 24/7.
Ну давай спробуємо.
Спробувати треба ж.
Треба. Копаємо. Першу картоплю. Ну, маленька картопелька є одна, <laughs> дві.
Ну, почекай.
О, ось таке у нас врожай. Ну, ще одна. Різанув даже. Так, тут. Ну, ми багато не накопаємо. Ну, весь цей самосів викопаємо просто.
Ну, його треба звідси прибрати, бо він заважає огіркам. Все одно треба прибирати.
О, пешком може потушити.
Ну так класно посидіти біля вогника, як в дитинстві. Я в дитинстві постійно ми з хлопцями, там, з друзями палили костри, картоплю запікали, будували ці халабуди. Хто з вас будував халабуди, напишіть в коментах, які ви. Ми хотіли викопати навіть підземну халабуду.
Ну вот, я пешком потушу.
Такі мислі були під територією сусіда. <laughs> Зараз смішно, смішно згадуватися.
Ой. Ой.
Ось так проводили час в дитинстві дуже часто.
Вот что.
Просто палили палки,
Ну да. Да-да. Полили.
просто сиділи біля костра,
Да.
бігали босиком по калюжам після доща. У мене було супер дитинство.
На рибалки постійно, костри, кудись поїхали на пасіку. К одному із друзів дідусь розводив бджол. У нього була велика пасіка, і ми їздили туди на мопедах. Самі на мопедах. Мені було десь років 10, і ми на мопедах їздили. Це було просто суперово.
Ага.
Сьогодні вирішили посмажити такий шашлик курячий на шампурах.
Я
Знаєте, ще такою однією важливою перевагою для нашої сім'ї є наявність оцього невеличкого городу. Такий чистенький город. Скажу вам чесно, це не моя заслуга, це заслуга моєї мами. Вона була у нас і кожний день протягом тижня це все сікла, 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 кожну травинку вибирала. І тепер я маю такий гарний чистенький город. Огірки цієї весни пересівала 3 рази. Зараз вже яке там 20 якесь червня, і от тільки-тільки отак вони посходили. Що значить холодна весна? Це було в травні, 6 травня, а це вже я пересівала 31 травня. І вони краще зійшли, ніж ті, що були перші посіяні, бо вже потеплішало тоді. Взагалі цього року весна така холодна, все росте набагато гірше, потребує, щоб більше роботи було біля нього. Десь пересіяти, пересадити. Для нас цього повністю вистачає, навіть трошки забагато є. Ви можете посадити собі грядки, ви можете посадити собі там полуницю, мати садок з плодовими деревами, посадити якусь картопельку, бурячок, моркву. І це все буде ваше. Ви знаєте, чим ви його обробили, як ви за ним доглядали, що це не було там ніякої хімії, чи була отака-то хімія. І ви це будете мати, і це однозначно дешевше, ніж купити, піти в магазині. Тому що я дивлюся просто на те, які зараз ціни, от навіть цієї весни на полуницю в місті, на базарі, там в магазині, то я думаю, яка я молодець, дякую Богові за те, що я своїми ручками посадила цю полуницю, коли ми сюди приїхали, обробляла, доглядала цю полуницю, і тепер мої діти і я можемо цю полуничку їсти. Та те саме стосується всього, що не візьми.
Ну, я кожен раз заходжу в магазин, думаю, як добре, що я посадила цибульку, морквочку, картопельку, у мене все є своє, мені цього вистачає, що я засадила, і ми можемо годуватися зі свого городу. Певна річ, люди, які мають там, не знаю, дуже багато грошей, для них це не питання піти купити. Ну, у нас така ситуація, що ми маємо город, ми з нього харчуємося, і це теж для нас така економія фінансова.
Звалив ось такий, був у мене скворечник для птах. Просто такий декоративний більш. Я його просто сколотив таких зі старих дошок. Тут просто була така дошка з такою от сучок випав, і дірка була. І мені от щось захотілося щось таке зробити, повісити. Чисто декоративне, звісно. Але вітер був, він з горіха зірвав, він впав і розвалився. Тут навіть он пташки гнездо було якесь, бачите? Все ж таки жили. Ось я замаринував курку. Насипав туди, ну, паприка, перець, там був такий збір, типа для аджики, щось таке. Ну, суть в тому, що треба сіль, перець і багато паприки в основному для цього маринаду. Це в мене такий шматок самого м'яса. Жінка захотіла, я ось так такі ножки продіваємо через шкіру, натягуємо, щоб воно не спадало. Це я не знаю, як його продівати, щоб воно... Це, мабуть, буде на два шампура. Ще згадав, що додавав ще чеснок, сушений чеснок. Головне, щоб перегоріло і був такий білий попіл. Це мій експеримент, що буде спробувати так підсмажити. Ось так. Треба частіше крутити перший час, а потім вже будемо підсмажувати до корки.
Трошки ще розкажу про сусідів в місті і про сусідів в селі.
А коли ми жили в місті, у нас були такі дуже цікаві історії з сусідами, і це теж був для нас такий життєвий досвід, не завжди приємний. Наприклад, коли ми жили в п'ятиповерхівці, там у нас були сусіди, які не платили за каналізацію, і вони всі свої помиї виливали з балкону під вікно, ну, тобто це було у внутрішній двір, так би мовити, там, де лавки стоять, там, де дитячий майданчик. І, як ви розумієте, в каналізацію не тільки ж просто почистили картоплю і там, не знаю, цю воду вилили, туди ще і ходили в туалет, та? Тобто сходили в туалет і виливали це все під вікна. І це був просто треш, і ти не маєш куди дітися. <laughs> Іди сюди, іди. І ти не маєш куди дітися. Ти живеш в тій квартирі, а тобі отакі от сусіди трапилися. А коли ми переїхали в новобудову, там були дуже такі, ну, тонкі стіни. І сусід у нас був, який дуже не любив якісь, знаєте, звуки взагалі ніякі. Він був одинокий, жив над нами. І якщо, наприклад, 7 вечора і діти дивилися телевізор, мультики якісь, або вони щось там собі сміялися. Ну, у нас не такі діти, що ого-го-го-го, знаєте, там шум якийсь створюють дуже сильний. Він міг там 7 вечора писати: треба, щоб була тиша, чому діти так голосно розмовляють. Ну, і це теж такий неприємний момент проживання в багатоквартирному будинку. Я могла включити пральну машину 10 вечора, і він міг теж нам писати: не включайте ввечері пральну машину, тому що я все чую. Як хто змиває в туалеті, він все чув. Ну, тобто для нас це був мінус, тому що тут за стіною сусід, там за стіною сусід. І з усіма треба, як я не знаю. Ну, були такі моменти.
Ну, це особливості такого будинку.
Та, а ще я згадую історію, коли ми теж жили в п'ятиповерховому будинку, ми встановили на будинок з усіма сусідами, ми скидалися грошима, ми встановили лічильник тепла. І оце теж була така історія, коли одному дуже холодно, треба зробити опалення наповну, а, наприклад, ті, хто жили на сонячній стороні, там, ну, ті квартири, куди виходили на сонячний бік, ми всі задихалися, оце березень-квітень, коли було дуже вже сонце припікало, ми просто не могли дихати. І оце накидаєш на батареї якісь пледи, якісь ковдри, оприскуєш їх з пульверизатора водою для того, щоб якось тобі було нормально. А ті сусіди, і, коротше кажучи, ми не могли домовитися з цим лічильником. Це теж були завжди якісь збори, якісь там скандали, і це було дуже незручно.
Картопелька підсмажується. Може, буде і смачно, спробуємо. Розкажу потім.
Про сусідів, говорячи в місті, то хочу сказати про сусідів в селі. Коли ми переїхали сюди в село жити, ми зрозуміли, як нам пощастило. По-перше, у нас немає з цього боку одразу так хати. Тобто ця територія, де ми живемо, вона не межує одразу з сусідами. Тут є така робоча територія, скажімо, потім йде сусідська хата. З цього боку взагалі там йдуть городи. І сусіди у нас є, і дуже класні, до речі, сусіди. Коли ми переїхали сюди, вони нам дуже у всьому допомагали, і нам дуже пощастило з усіма сусідами, дякувати Богові, що так сталося. І ми маємо класних сусідів і добрі відносини з ними. І вони у нас є, ці сусіди, але от територія, про яку я говорю, що вона не межує, так би, от, знаєте, пліт в пліт, отак от ми не дивимося там сусідам, що у них на дворі, а вони не дивляться, що у нас. І від цього дуже комфортно, чесно скажу.
Ось так підсмажилась.
Мама каже.
Ще не куштував.
Мама, ти бачиш, таке я гоняю взяв.
Здається, все вдалося. От картопля, дивіться, як розпадається.
Я беру кончик. Де ти може будеш?
Достатньо смачно. Даже просто отак на шампурі підсмажить тільки молоду.
Я можу. Я отут.
Стара буде не така смачна.
А я отут.
Тільки нас крупно. Давай.
<laughs> Давай ще раз. Ми так в школі робимо, коли щось п'ємо.
Ну добре, а тепер фотографія, будь ласка. Твоє здоров'я.
Так. Зараз ось так зробимо.
За що я тут?
Ось так. Щоб не капало.
Дивіться, як гарно можна поїсти. Да, Платош?
Ага.
Да. Так без альтанки сісти і поїсти.
Папа, де ти сидиш?
Я? Ось тут.
Отут?
Так. Ну гарно же. Можна також ж сісти і якщо будинок буде в місті, то те ж саме, але тут цього не буде вже. Буде просто, ну, не знаю, там або сусіди, або якісь дерева. Ну, теж нормально, але мені оце подобається.
Папа, дай тарелки. Дай тарелки.
Оці тарілки тобі дати? Ну.
Отже, підсумовуючи все вище сказане, я хочу сказати, що особисто для мене, і тут ми трошки розходимося в поглядах з моїм чоловіком, найліпший був би варіант проживати в своєму приватному будинку в невеликому містечку. В велике місто, наприклад, я не хочу. Я би хотіла невелике містечко, де є така більш-менш інфраструктура, мені там багато всього не треба, мені там треба якісь пару гуртків для моїх дітей, мені треба, щоб була якась піца, де б я могла з ними десь на піцу вийти, якісь дитячі розваги трохи, десь можна було би на каву на якусь вийти, там пару аптек, медична лабораторія, ну такий невеличкий набір, щоб був. І невелика територія біля свого будинку. Мені не треба великі сотки, мені би вистачило там вся територія разом з будинком 5-6 соток, і мені багато не треба для того, щоб посадити туї, троянди і якихось пару грядок мати. Але жити в селі, отак от чисто в селі, це не мій варіант, тому що весь час от я особисто мушу там кожен раз сідати в машину і їхати на роботу. Туди і назад це 25 кілометрів в один бік, 25 кілометрів в інший бік. Жити в місті – це теж не мій варіант, в квартирі я маю на увазі. Тому що я вже пожила, я вже побачила, що таке жити в місті, і я просто дійшла такого висновку, що мій варіант – це приватний будинок в невеликому містечку.